Вітаємо! Ви дивитеся епізоди. У студії працює Юлія Наконечна. Сьогодні у випуску поговоримо про найважливіші події тижня. В Україні вшановують третю річницю розстрілів Небесної Сотні.
Фільми про кожного вбитого йдуть на екрані небесному.
Гра у смерть. Мережею шириться небезпечна гра для підлітків.
Если авторитетная фигура не родитель, то ей рискует стать э, руководитель группы смерти.
Київська влада вирішила захистити котів.
Рано или поздно это заканчивается коробкой с котятами на мусорке.
Наскільки зручно у столиці їздити велосипедом?
В місті Києві є один нормальний веломаршрут. Це веломаршрут Троєщина центр.
У Києві вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. З вісімнадцятого до двадцять першого лютого у столиці відбулася пелюсткова хода, виставки та зустрічі з родинами загиблих. Як Майдан змінив людей і яким він залишився у пам'яті, дізнавались Марія Бучельнікова та Юлія Беба.
Станіслав Гаєвський – медик Майдану. Каже, пройшов бойове хрещення на Банковій, почав рятувати людям життя, надаючи першу медичну допомогу.
Ну, особисто я там був з іншої сторони барикади, коли там е, от, якраз заходили в цей дом профсоюзів, ми типу працювали і всередині Майдану, і поза тою стороною допомагали поліції також, міліції на той час.
Стас тоді не спав кілька діб. двадцятого лютого допомагав людям у готелі «Україна», імпровізованому шпиталі.
Ну, наша задача, ми заносили сюди цих людей, які були там травмовані, е, якусь їм первинну медичну допомогу надавали, типу, щоб їх можна було переносити. Ми, там було багато лікарів, яким ми там допомагали працювати, на, там хірурги, анестезіологи, там, тобто, багато. І потім їх переносили до швидких, які там внизу на Майдані були.
У дні розстрілів через нього пройшли десятки поранених, але деталі стерлися з пам'яті. Та нещодавно з ним зв'язався хлопець, якому він врятував життя.
Напишу пост вчора, типу, те, що там дякую тобі, герою, що там мене врятував. Я скидаю фотографії з готелю «Україна», там, де він лежить з простріляними е, грудьми на виліт. І я над ним з крапель, е, з крапельницею.
На Майдан Стас прийшов студентом, а став медиком. Журналістка Марія Старожицька почала писати вірші після особистих втрат революції.
І всі вони, практично всі були пов'язані з якимись дуже важкими подіями, як події з загибелью, мовити, друзів друзів на Майдані, як оце присвята Алли Сашку Капіносу та Оленці Котляр, як всі ці вірші пов'язані з загибеллю того ж літака Вадима Антонова, якому ми були знайомі особисто.
Доля таких, як Марія та Стас, кардинально змінилася на Майдані, як і життя всієї країни.
Промені світяться вімкнені кінопроектори. Фільми про кожного вбитого йдуть на екрані небесному. Ті, хто з Майдану, і ті, хто з воєнного сектору, дивляться пильно, неначе журі фестивалю.
Марія Бучельнікова, Юлія Беба для епізодів.
В українських підлітків нове захоплення – гра «Синій кит». Діти виконують небезпечні для життя завдання. Про загрози синіх китів дізнавались наші журналістки.
Серед підлітків набирає популярності небезпечна гра «Синій кит». Її учасники під керівництвом кураторів калічать себе, а іноді накладають на себе руки, знімаючи це на відео. Більшість жертв – підлітки віком від тринадцяти до шістнадцяти років. Психологи закликають батьків не панікувати, а приділяти дітям більше уваги.
Период подросткового взросления, он характеризуется тем, что подросток ищет человека, авторитета, которому можно довериться. И если авторитетная фигура не родитель, то ей рискует стать э, руководитель группы смерти.
Кияни стурбовані. Хтось пропонує обмежити доступ до соцмереж, хтось вбачає проблему у сімейних стосунках.
Вважаю, що е, неможливо, щоб людина, яка просто прочитала якийсь текст в інтернеті, зробила собі якесь погане.
Боятися, да, є чого, і не тільки груп смерті, ВКонтакте вообще слабая информативная социальная сеть.
То есть если у ребенка уже какое-то состояние такое, то это нужно исправлять на психологическом уровне, а не на уровне там запретить доступ к группам ВКонтакте.
Ну, насправді це дуже дивно, що підлітки на таке ведуться і батьки за ними не дивляться.
Групи, що пропагандують самогубство, видаляються, а рух навіть висміюють.
Дехто чекає, чекає цих кураторів, щоб їх потролити, бо це дуже-дуже модна тема, особливо в Твіттері. Кожен смішний пост, він приближує кінець цієї групи.
Елеонора Шатківська, Олександра Ринк для епізодів.
Визнати котів частиною екосистеми Києва. Петиція з такою вимогою набрала понад десять тисяч голосів і потрапила на розгляд до столичної влади. Чи співпрацюють депутати та захисники тварин та як живеться вуличним котам? Дивіться далі у сюжеті.
Да, немножко да.
Євгенія знайшла свою улюбленицю Пандору в притулку. Дівчина давно займається волонтерством, допомагає тваринам і людям.
Ну, я думаю, что я с самого детства, <laughs> наверное, такой врожденный волонтер, потому что у меня и родители такие подбирали постоянно животных. У нас в доме всегда были все животные с улицы. Я, в принципе, ну, для меня вообще странно, зачем покупать животных, если их в таком количестве гуляет вокруг. И приюты переполнены, и на улице их так много, не потому, что это вот у нас там мы живем в такой полосе, да, где там много котов и собак. Э, Это результат того, что их просто-напросто выбрасывают, большинство из них погибает. Какие-то единицы, которые умудряются выжить, они дают потомство. Рано или поздно это заканчивается коробкой с котятами на мусорке.
Поки проблема вуличних тварин у Києві не вирішена, але столична влада пішла на зустріч зоозахисникам і визнала котів частиною екосистеми міста.
Мы хотим, чтобы было хорошо и людям, и животным.
Деталі щодо реалізації цього рішення депутати представлять за місяць, але тільки законів для захисту тварин недостатньо.
Но помимо закона должен быть все-таки какой-то еще механизм, как этот закон осуществляется. Да? Должны быть люди, которые будут за этим смотреть.
Під час спілкування Євгенія каже, що їй повідомили про отруєння котів у одному зі спальних районів Києва. Ми вирушаємо туди. На місці вже працює Владислав. Він приїхав з'ясувати, чи справді труїли котів, і якщо є живі постраждалі, то врятувати їх.
Вот кот здоровый, привет.
И вы увидите, что они мертвые.
В таких подвалах обычно много животных, там кошки сбиваются и бомжи ночуют, как мы видели. Поэтому тут ничего такого аномального замечено не было. Хорошо, конечно, что люди бдительные, но лучше, не, лучше перебдеть, чем недобдеть. Но сейчас все обошлось.
Євгенія каже, що за роки волонтерства спостерігає позитивні зрушення.
Все равно животных выбрасывают, все равно есть такое немножко потребительское отношение. Если я купил собаку, то я и выбросил собаку, да, как вещь. К сожалению, это есть, но есть и вот, ну, я считаю, что есть конкретно такое положительное движение в плане все-таки гуманного отношения, корректного отношения к животным.
Анна Гришкова, Олександр Портян для епізодів.
У передвиборчій кампанії міський голова Віталій Кличко пообіцяв перетворити Київ на європейську столицю. сорок відсотків мешканців європейських міст дістаються на роботу велосипедом. Чи можливо це в Києві? Дивіться у матеріалі Антона Кривка та Наталії Понеділок.
Чим більшими стають міста, тим більше людей пересідають на велосипеди. З дві тисячі чотирнадцятого року Асоціація велосипедистів Києва адвокатує нову транспортну політику міста.
В місті Києві є один нормальний, хороший, з точки зору асоціації, веломаршрут. Це веломаршрут Троєщина-центр. Він проходить від вулиці Милославської на самому, самому краю Троєщини і до Європейської площі.
Допомагають їй у цьому понад п'ять тисяч членів асоціації та волонтерів. Плани А В К передбачають досягнення наступних показників до дві тисячі двадцятого року: п'ятдесят п'ять тисяч велосипедистів на вулицях Києва щодня, двісті кілометрів якісних велошляхів, нуль загиблих та важкотравмованих велосипедистів в дорожньо-транспортних пригодах. Адже зараз велосипед в якості основного виду транспорту навіть в погожий день обирають лише сім тисяч киян.
Думаю, та чорт з ним, сяду на велосипед узимку. Виявилось, це не страшно, це не холодно, дороги чистять. І в мене тепер немає сезонів, там літо чи весна.
Чиновники К М Д А переконують, що роботи з покращення велоінфраструктури ведуться.
Ми забрали вже на департамент транспорту повноваження, і вже наші комунальні підприємства, Київавтодор буде займатися і наносити на вулицях там, де капітальні ремонти. Ми вже прописали технічне завдання, що якщо буде можливість, передбачити велодорожню інфраструктуру.
Ну а поки київським велосипедистам доводиться пересуватися тими дорогами, що є. Антон Кривко, Наталя Понеділок і вся команда епізодів.
І до спортивних новин. Сьогодні у Палаці спорту відбувається фінал легендарного фрізойл Кубку України. Вперше за останні чотири роки у фіналі зібрався такий потужний склад команд та гравців. У поєдинку зійдуться команди «Дніпро» та чинний володар трофею «Хімік». Наш кореспондент Олександр Портян зараз перебуває у столичному палаці спорту. Олександре, що зараз відбувається та який настрій команд?
Отож, вітаю, студія. Я зараз перебуваю у столичному палаці спорту, де відбувається насправді дуже серйозне протистояння команд Дніпра та Хіміка. Дніпро бореться за вихід у фінал, а своє, скажімо так, свою перевагу намагається втримати одеськ, одеський Хімік, який, я нагадаю, є володарем Кубка України з минулого року. Нам вдалося поспілкуватися з фанами. Нам вдалося поспілкуватися з фанами Дніпра, які сказали, що вони недаремно сюди приїхали і їхня команда, очевидно, здобуде цю перемогу. Вони сподіваються, що гра буде максимально сконцентрованою, всі члени команди достатньо сильні.
Дякую, Сашко. А з нами був кореспондент Олександр Портян.
На Херсонщині у місті Каланчак старшокласники врятували десятирічного хлопчика, який впав з мосту у воду. Річка, де трапився інцидент, не глибока, але дуже замулена. Школяр послизнувся через ожеледицю і впав у водойму. Його почало затягувати на дно, але це побачили двоє дев'ятикласників, які швидко зреагували і витягли дитину. Хоч на вулиці було мінус п'ятнадцять, ні рятівники, ні постраждалий не застудилися. Дев'ятикласникам за вчинок подякували професійні рятувальники. Здав кров, зроби селфі. Такий лозунг акції, яка розпочалася у Львові. Студенти-медики закликали потенційних донорів долучитися до флешмобу, здавати кров і розповідати про це у мережі. Під час здачі крові люди роблять селфі та викладають світлини з відповідним хештегом. За час акції вдалося зібрати близько восьми літрів крові.
Зараз культура донорства в Україні абсолютно не розвинена, тому намагаємося будь-яким чином там під, ну, якось привернути людей увагу і підвищити цю культуру.
Організатори сподіваються, що завдяки флешмобу донорство стане популярнішим.
У Львові стартує проект «Гостинні львів'яни». Один зі львівських туроператорів проведе навчання для двадцятьох обраних з-поміж охочих львів'ян. До помешкань жителів міста є кілька вимог: зручності у будинку, чисті рушники та постілі, окремо від господарів кімната і спільні сніданки та вечері з гостями.
Наша ж відмінність – це саме якраз обмін традиціями, обмін досвідом, тобто це більше живе спілкування. Наголошу, проект буде не безкоштовним, тобто це буде додатковий заробіток для людини.
Перших клієнтів почнуть розселяти вже з Великодня, а коштуватиме таке житло, як двозірковий готель. П'ять тисяч млинців відправили для українських бійців на фронт. Флешмоб із приготування гостинців влаштувала Дніпропетровська обласна адміністрація. Працівники установи приготували млинці на різний смак, аби масницю відчули і на передовій. Ласощі отримали воїни двадцять п'ятої та п'ятдесят третьої бригад.
Це була наша традиційна підбірка хороших новин. І це всі новини на сьогодні. Для вас працювала Юлія Наконечна та вся команда епізодів. Приємних вам вихідних! Побачимося уже весною.